І починаємо нашу дихальну практику. Зробіть вдих і видих. Дихаємо животом і видих. Почніть вдихати через ніс, а видихати ротом. Якщо у вас на видиху буде з'являтися звук, давайте йому простір, це дуже добре. Продовжуйте дихати животом, набирати повітря через ніс. І роблячи вдих, я вас запрошую почати рахувати до п'яти. І на видиху також п'ять. Видих ви можете робити через ніс або через рот, але з кожним вдихом запрошую вас надувати живіт кулькою, розширюючи свої легені, запрошуючи більше туди повітря і кисню. І рахуючи дуже повільно один, два, три, чотири, п'ять. І один, і два, і три, і чотири, і п'ять. І тепер почніть подовжувати видих. Залишаємо п'ять секунд вдих, якщо для вас це комфортно. І подовжимо видих до десяти. Спробуйте увійти в це дихання дуже розслаблено. Якщо ви відчуваєте, що навіть вдих на п'ять секунд зараз вас, для вас неможливий, зробіть вдих на три секунди, на чотири і видих в два рази довше. Якщо ви розслабилися в попередньому диханні і можете продовжувати п'ять, то видих зробіть десять. Відчувайте зараз своє тіло, як воно може зараз, як йому хочеться зараз.
розширюючи можливості власного тіла, даючи практикою зрозуміти, що можна дихати ось так. І це також природньо. І занурюйтеся. Ви можете заплющити очі, якщо вам так хочеться, щоб сфокусувати зараз увагу тільки на диханні. І вдих п'ять, і видих десять. І продовжити дихати, спостерігаючи за своїм тілом, щоб плечі були опущені. Якщо вам незручно довгий час зберігати рівну спину, ви можете навіть сісти біля стіни або навіть лягти. І продовжувати рухати животом, надуваючи на п'ять секунд. І здуваючи живіт дуже розслаблено, ніжно, не підтягуйте його всередину, не напружуйте м'язи пресу. Просто ніжно, повільно здувайтеся, розтягуйте своє дихання. І весь час ходіть увагою по власному тілу, як зараз я сиджу, чи розслаблені мої плечі, руки, чи розслаблені ноги, чи живіт рухається дуже плавно, ніжно, без ривків, без підтужувань.
Розслабляйтеся в диханні. Зловіть той момент, коли дих і видих можуть бути дуже розслаблені, дуже ніжні. Якщо ви десь відчуваєте напругу, можете увагою спробувати зробити ту частину тіла трошки ніжнішою. Якщо це стосується дихання, то, можливо, візьміть менше секунд вдих-видих для того, щоб розслабитися в цьому. Щоб відчути, як дихає тіло, коли видих в два рази довше. І зробіть трошки глибше вдих, видих. І зараз змініть знову дихання на пропорцію п'ять п'ять, один до одного. Якщо ви змінили на чотири, на три секунди вдих, можете зробити три три, чотири чотири або п'ять п'ять. Відчуйте, як був вхід дихання когерентне, потім ми трошки збільшили видих і знову повернулися до когерентного. Відчуйте, як зараз ваш стан, як ваше тіло, які думки, чи щось змінилося, чи нічого не змінилося. Кожен раз спостерігайте через дихання за тим, хто зараз та людина, яка дихає, як ви почуваєтеся, які є відчуття в тілі. І зараз ви можете розслабитися, можете лягти і трошки подихати в тому ритмі, в якому вам хочеться, спостерігаючи, яке природнє дихання ваше. До наступної зустрічі!